Телеканал Броди online презентує професійна відеозйомка подій, фотосесії та швидкий монтаж. Шукаєте людей для якісної фото та відеозйомки? Телефонуйте нам 093 503 900, 068 9500 або 050 657 87 41. Весілля, дні народження, випускні, хрестини та багато іншого. Запам'ятайте свою життєву мить. Старком Броди — це новий потужний, швидкісний та якісний інтернет за доступними цінами, який прийшов на заміну Matrix Telecom. Старком стане гарною можливістю провести свій вільний час на просторах соціальних мереж, комп'ютерних ігор чи цікавих фільмів. Щоб отримати послугу із підключення, телефонуйте за номером 068 9500. Поповнити інтернет можна легко та доступно. У терміналі у графі пошуку введіть «Старком Броди», обов'язково зазначте прізвище та адресу підключення і користуйтеся найкращим інтернетом. 50 мегабіт вартує 100 гривень на місяць, 100 мегабіт можна отримати за 130 гривень. Для клієнтів Старкому доступне також цифрове телебачення понад 240 каналів, також за 130 гривень. Хто проживає у приватному секторі, зможе отримати 50 мегабіт інтернету за 180 гривень, а 100 мегабіт за 220 гривень. Підключення до мережі безкоштовне. Дякуємо, що обираєте Старком Броди. За детальною інформацією телефонуйте за номером 068 9500, 068 9500. Вулиця Веста, 14, неподалік від автошколи, продається двохповерховий будинок. Є вмонтований гараж та 6 сотих землі. Ціна 70 тисяч умовних одиниць. Телефонуйте 068 9500, 068 9500. У Бродах на вулиці Полуботка, 28 продається одноповерховий житловий будинок. Ціна 28 тисяч умовних одиниць. Телефонуйте 068 9500, 068 9500.
Так, генератор на двір? Ні, краще в під'їзд. Чи може на двір? І ще кудись дінеться. Точно, в під'їзд.
Генератор виділяє чадний газ, тому має бути тільки на дворі в 6 метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя.
Якщо на подвір'ї ти з друзями грав, у школі сидів чи просто гуляв, сирену почув, що лунає здаля, швиденько збирайся і йди в укриття. Якщо сирена у школі застала, то вчителя слухай, роби, що сказали, їжу й наплічник з собою бери, спокійно за вчителем в сховок іди. Якщо звук сирени ти чуєш удома, поводься спокійно, усе вимикай, всі прилади, світло і перекрий воду, свої документи і рюкзак забирай. Бери ще з собою водичку і їжу. Тепленько вдягайся й крокуй в укриття. Завжди знаходься ти поруч з батьками. Ці правила часто рятують життя. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.
Поясніть дітям правила поведінки з вогнем, щоб не розкладали багаття в лісі, не бігали крізь вогонь, не підпалювали сухе листя, траву та сміття, не намагалися загасити масштабне полум'я самостійно, а телефонували 101 і кликали дорослих. Поясніть дітям правила поведінки з мінами, щоб не ходили в ліси, поля, на річки, де йшли бої, не заходили в зруйновані будівлі, не підходили до мін, а як побачать їх, щоб не чіпали, поверталися тим самим шляхом, телефонували 101.
Шукайте актуальні та оперативні новини, що стосуються міста Броди, району, а також сусідніх територіальних громад. Вмикайте нас по буднях о 8, 13 та 19, а також у вихідні о 10, 14 та 19. Залишайтеся разом з нами та будьте в курсі усіх подій.
Нехай в ці холодні зимові дні вас зігрівають лише теплі привітання та щирі побажання. Тож замовляйте привітання на телеканалі Броди online.
Здоров'я – це запорука щасливого та довгого життя. Тож як його зберегти та примножити, дивіться у телепередачі «За лікарським рецептом» на телеканалі Броди online.
Наготуємо та нагодуємо для вас та ваших рідних швидко та смачно та посмакуємо разом у пост-шоу.
Що таке успіх і як його досягнути? Про це знають герої нашої програми «Таємниці успіху» на Броди online.
А за вікном сніжить зима. А тому саме час прочитати улюблену книгу цієї білосніжної пори року. Завітайте до бібліотеки, оберіть потрібне видання та проведіть час з користю за читанням хорошої книги.
Як виготовити оригінальний подарунок для своїх рідних та близьких, ви можете переглянути у телепроєкті «Фантастична крамничка» на телеканалі Броди online.
Зимовий період насичений різноманітними релігійними святами. Про кожне із них ви можете переглянути у телепроєкті «Вікові традиції» на телеканалі «Броди online».